Триває планова передислокація частин і підрозділів антитерористичної операції, які виконували бойові завдання з оборони Дебальцевого. Враховуючи недотримання терористами режиму припинення вогню, їх намагання за будь-яку ціну захопити Дебальцеве, а також всебічну підтримку терористів з боку Російської Федерації, для забезпечення безпеки військовослужбовців Збройних сил України, інших військових формувань, які виконували завдання на Дебальцевському напрямку, завершується їх планова передислокація. Українські воїни здійснюють марш на визначені позиції, планово і організовано. В інших районах проведення АТО терористи не припиняють обстріли позицій і об'єктів сил АТО, ведуть вогонь по мирних населених пунктах. Зокрема, на Донецькому напрямку зранку бойовики вели вогонь по Опитному, Піскам, Водяному. При цьому терористи п'ятнадцять разів застосували реактивні системи залпового вогню, міномети і артилерію. У напрямку Маріуполя від обстрілів злочинців постраждало селище Широкіно. По цьому населеному пункту бойовики вели вогонь із стрілецької зброї і мінометів. Станом на цю годину зафіксовано двадцять чотири випадки порушення режиму припинення вогню з боку терористів.